Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Сьогодні мій ефір, ось цей, буде цікавий тим, хто ходив зі мною пішою прощею до Унева. Сьогодні мене потягнуло на спомини, і я проїхався дорогою до славного Лагодова. Якщо ви пригадуєте, то коли ми Лагодів якраз покидали після ночівлі, то піднімалися на таку гору. Попереду був хутір Добра, а між хутором і Лагодовим був такий великий схил, по якому ми піднімалися. Може, після того виставляйте знимки. Дивіться, як він виглядає зараз. Ось так виглядає цей схил. Ось так виглядає оця дорога, яка провадила нас до Лагодова. А дивіться, якась добра, чудова рука. Дивіться, як облагороднила оцю капличку. Хто пам'ятає стару каплицю, яка отут була така ніякова. Бачите, як гарно зробили ось такий підтримуючу стіну, поставили лавочки. А ось тут сходи, які провадять до ось цієї каплиці, якою ми йшли до хутора Добра. Каплиця дуже гарно відновлена. Подивіться на якість сходів, якість, яку зроблено поруччя. Це старовинна каплиця. Заходимо ми до каплиці. Ось в каплиці ми маємо ту саму статую Матері Божої, старовинну, біля якої ми молилися, принаймні зі мною виходили двадцять шість років, з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. І люди тут приходять, моляться, лілеї, бачите, є. Тепер погляньте на ось цей старовинний хрест. Ось цей старовинний хрест, біля якого ми молилися біля якого ми молилися. А ось тут, пригадуєте, з Лагодова ми піднімалися сюди до гори, конями, хлопцями нас відпровожали, і ми йшли туди. І я зараз наживо, наживо, наживо пройдуся і покажу вам, як змінилися стежки прочан. Хіба що вони поросли. Не знаю чому, якась така мене добра туга нині знайшла. І вирішив принаймні проїхатися найбільш одним улюбленим моїм відрізком прощі з Лагодова до хутора Добра. Я скажу вам відкрито, я маю щире бажання вже таке. Я дуже хочу десь поселитися і створити малий скит біля хутора Добра. Якщо мене чує влада Лагодова, візьміть під увагу. Поможу принаймні молитвою, щоб віджило село Лагодів чудовий, хіба людей немає. Ну, але нема ради. Така доля сіл. Зараз я сідаю в машину, але я не, не виключаю відеотрансляцію. Я вам покажу, як виглядає е, зараз дорога до хутора Добра. Так що ви трошки зі мною онлайн взяли участь у моїй прощі. Перепрошую, дзвонять. Робити прощі такі, то будемо робити онлайн. Ну що, поїхали на хутір Добра, а ви пригадуйте, як нас провадили хлопці на конях, як ми тут групами фотографувалися. Отож вперед.
Ну що, ви пізнаєте шляхи, якими ми ходили? Ось це позаді мене то славне поле, де ми фотографувалися з прочанами. Не знаю, хто мене тут слідкує, Марта Борецька, різні групи. А ось там, пригадуєте, ось перед нами хутір Добра. Я спробую вам його наблизити. Не можу. А ось сюди, пригадуєте, я коні наймав, бричку, і туди ходив, їздив владика Борис Гудзяк, владика Юліан Вороновський. А тут ми фотографувалися. Бачите, все позаростало. Ось. А там здаля видніється хутір Добра. Ось так зараз виглядає оця дорога, по якій, мабуть, дуже мало хто їздить, крім мене сьогодні. А ось там вдалечині Унів. О, Руслана Захарчук роздавала цукерки. У мене день народження. Прошу, будь ласка. Не знаю, хто де ви зараз є. Позначте себе, прокоментуйте, спімніть, коментарі напишіть. Може, нехай буде для історії. Я щось напишу. Я спеціально сьогодні поїхав, щоб вам показати таке, що шлях людський заростає. Е, ми отак співаємо «Вічна є пам'ять», але вона не є вічна. Помирають люди, і навіть герої, ті, яких ми сьогодні називаємо герої, йдуть в небуття. Потім тільки ті герої залишаються, про яких буде говорити, про яких будуть говорити <clears throat> майбутнє покоління. І, можливо, та й вже, зрештою, народилося покоління, яке не буде пам'ятати, що ми ходили сюди прощею. Може, ще будете ви розповідати своїм дітям. А вже теперішні не будуть знати, проща припинилася до Унева.
Але таке життя, і в тому його краса. Мить. І все минає. Мабуть, для чогось так Бог створив, що ми на цій землі є подорожні. Я тому, коли хочу собі зрозуміти, що я є подорожній на цій землі, сам особисто проходжуюся, от зараз проїжджуюся тією прощею. От такі в мене спомини. От дивіться, зараз вам покажу ще краєвиди. Прошу, погляньте, будь ласка. Ось тут ми сідали в траву, фотографувалися. Ось там я відійшов від машини. Бачите, все позаростало. От. І йду до хутора Добра. Залишить спомини про пішу прощу до Унева, якою ми з вами ходили. Не полінуйтеся, ці ті. Я скільки разів прошу, напишіть, надішліть мені, я щось видам. Але кілька людей надійшле, а решта все, часу немає, навіть немає часу, коли бодай би відео записати. <clears throat> Діліться, бо пам'ять вона така, що стирається, швидше стирається, ніж нам здається. Цінуймо життя, цінуймо життя. І на фронті, і де б ми не були, кожен має свою місію. Нехай ніхто собі не закидає, де він є. Він є в найкращому місці, в найбільш відповіднішому для нього. Найголовніше, щоб на тому місці, де є, був корисним. Жив, творив. І сьогодні ще відвідав могили наших прочан. Відвідав могили наших прочан, які вже похоронені, про яких, ну, я пам'ятаю найбільше як організатор і керівник прощі. Але не я хотів так подякувати Богу, що дав можливість мені аж двадцять шість років ходити цією прощею. Подякував Богу за всіх, що мені допомагали. Всіх, пам'ятаєте, отця Микитюка, мало хто його пам'ятає, він в Австралії, Ромчика Моравського, Наталка Жарій, отець Сава мені помагав наш, молодий був тоді, худий.
Потім Роман Шимон, зараз священник. А пам'ятаєте, є така знимка, де ми всі з отцями фотографувалися, що отець Павлишин покійний був. Ось вона була зроблена на цьому місці. Ось тут. Отець Демид, ще Максим Рябуха. Ось тут вона була зроблена. Ось ця знимка. Подивіться собі. Тут ми фотографувалися групами. Я, очевидно, згадав так по пам'яті. Не майте мені за зле, що я когось не згадав. Студитів. Максим Андрущишин ще ходив останні роки. Тепер диякон. Та, та всі. А координатори груп були, а прочани, найстарші, наймолодші. Мені цікаво побачити зараз когось. Але час минає. Час минає. Невідомо стільки ще кому призначено. Але Бог вибирає, напевно, кожному найвластивіший час народження і найвластивіший час смерті. Знаєте, дорога показує нам, що в життя, в дорогу треба брати все, що найнеобхідніше, бо воно тобі в дорозі буде заважати. Треба взяти добре взуття, пригадуєте це? Добре взуття – це ціль в житті. Треба взяти добрий одяг на різні погоди. Це і різні події в житті. Треба взяти друзів, бо з друзями легше йти. Мабуть, треба довіритися Богу, бо не знає завтрашнього дня, нині тяжче. Завтра, думаєш, буде легше, завтра ще тяжче, а післязавтра знову ще тяжче. Довіритися Богу. Взяти трохи харчів, трохи запалу, ну і бажання йти, не нарікати. Оце чого вчить проща піша. От іду зараз, машину лишив і згадую. І я вже не той, вік підходить. Хоча чуєшся молодий, але війна змінила всіх, всі постаріли через війну. Але нічого, формується новий народ, нове покоління. От я сьогодні йду і думаю, що наші прочани, напевно, воюють на фронті, хлопці. Ті, які йшли, інші є, може, в політиці, інші в науці, ще інші ще десь. Але я думаю, що ця проща, котру ходили ви з Серпнева до Унева, залишила відбиток у житті.
І це найважливіше. Це найважливіше. А головніше, найголовніше, що зараз так думаю, проходжуся, щоб ми зараз в час війни не чекали України закінчення війни, а жили тут і тепер, бо це найкращий час. Кращого не буде, розумієте? Не чекайте нічого, не чекайте, жийте, розумієте? Собі кажу і вам. Не буде більше таких людей біля вас, які є зараз. Вони розійдуться. Тіштеся молодістю, дитинством, старістю. Тіштеся кожною хвилиною. І прийдете до свого хутора Добра. Ось він, хутір. Хутір Добра. Чомусь хтось його назвав таким. Пару хат. Бачите? Там нам пиріжки роздавали, цукерки та й ще багато чого. Отаке. Після мене перейняв Ромчик, отець Роман Гнатів, отець Пантелеймон. Надіюся, що колись хтось про нас згадає. І ці шляхи оживуть. А може і не оживуть. А може і вони залишаться тільки в пам'яті. Не знаю. Віддаю все в руки Божі. Але нині я є тут, і мені тут є добре. Я вирішив з вами поділитися. Маю тільки одне бажання – доживати життя ось тут, біля Унева. Не в Уневі, а біля. Найкраще Унів дивиться збоку, а до Унева тільки подорожувати. Щасти всім Боже. Дякую, що зі мною провели мале паломництво.